Блін, пісня в голові крутиться, не можу згадати. I wanna take my horse in another song, another thing, when I take my horse.
Taking on my horse, when in the birds, can it understand to the burning stones?
Вона. Як називається?
Так зараз дізнаємося. I wanna take my horse to the Funenstein, to the come down and stay in my life. Блін, знаходить тільки гоп-гоп-гопака.
Ну, як не співав, те й знайшло. Ладно, Пашка, забий, все ок.
Дай мені годину.
One hour later.
I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can no more. Це пісня Old Town Road. Lil Nas X.
Точно, дякую. Де ти був?
Тю, так в мене був урок англійської від Green Forest. Класна школа. У них набір для всіх рівнів англійської від Starter to Advanced. Пробний урок, до речі, безкоштовний, а ще доступ до інтерактивної платформи Notes, додаткові розмовні клуби та інші івенти онлайн. Якщо захочеш, можеш глянути більше інформації в описі під цим відео.
Вау, дякую. Слухай, а ось цю знаєш? I wish, ish, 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 I wish, аш, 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 аш. Green Forest. Реєструйся.